І зараз невеличка новина. Василь з Тернополя сходив в туалет і тим самим програв кастинг на телепередачу «Зважені та щасливі».
Юра, а ты у нас обваженный и несчастный.
От тут ти, Коленька, не правий. От давай згадаємо таку простеньку ситуацію. От коли ми з друзями їздимо на машині, так? Я сижу де? Спереді, а ти де?
Сзади.
На колінах. Ха-ха.
Хорошо, хорошо. А когда мы летим самолетом, я лечу-то в бизнес-классе, а ты в багажном отделении. Да чтобы шить такие штаны, как у тебя, надо материала, как на целую палатку.
Невдячне! От ми коли з тобою на рибалку ходимо, ти постійно забуваєш палатку. Чиї штани ти надіваєш?
Хорошо. Раз уж ты про отдых. Когда мы в Ялте были, по набережной гуляли, там весы, которые говорят: встаньте, узнайте свой вес. Они когда тебя видели, они заикались и говорили: мы временно не работаем.
А тобі вони взагалі казали, ви будете ставати чи ні?
Хорошо. Когда ты плавал в море, люди боялись за тебя заплывать, потому что думали, что ты буй.
А то що коли ти на пляжі роздівався, і чаєчки підлітали, їду тобі приносили, із жалості.
Юра, прилетали они, возможно, и ко мне. Жрал-то ты.
Ти мене дістав уже, розумієш?
Все, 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 все.
Дістав. Дістав.
Какая разница, большой ты или такой красивый, как я? Самое главное, что мы не кучерявые.
Та не дай Бог. А це ти зараз про що?
Сейчас вы посмотрите пародию на Катю Осадчую в передаче «Кучеряве життя».
Добрий вечір, це я, Катерина Осадча, і програма «Кучеряве життя». Сьогодні ми будемо говорити про людей, які живуть дійсно кучеряво. Тому готуйте свої ладоньки і зустрічайте на цій сцені. Отже, ці люди виросли під впливом новояворівської сірки та вибуху фабрики по виробництву бігудів. У нас в гостях малобюджетна, епатажно-гламурна група «Шкрябін».
Владимирський Централ. Владимирський Централ. Владимирський Централ.
Привіт, мала.
Доброго вечора, Андрію.
То є я, Андрій, той, що Кузьма Скрябін. Група одноіменна. То є мій музикант Кирило. Другий на електричці зараз під'їде. Вже прийшла електричка. Вставай, вставай. Всім привіт! То є група Шкрябін!
І у нас програма «Кучеряве життя» і, відповідно, логічне запитання. Чого ти і твої музиканти носите довге волосся?
Мала, ти, якщо не знала, волосся можна вигідно продати. Потап так розкрутився.
А чого ти постійно говориш, а твої друзі постійно мовчать?
Бо я є з Новояворівська, а вони з Нового Роздолу. До того, в них зараз нема часу говорити багато. Вони влаштувалися працювати на стадіон Львів Арена. Вони зараз там волонтерами трудяться. На загальних основах. Що втрудили, то їхнє. Правда? Правда, ні?
Андрію, ти торкнувся такої теми, як Євро 2012. Скажи, за кого будеш вболівати?
Мала, тут така ситуація, я виріс на німецьких фільмах, які дивився на польських каналах. Тому будемо вболівали за кого? За Голландію.
А чого такий вибір?
Зараз знаєш. Музика, поїхали!
Коли я ходжу по місті, на мене дивляться люди. Коли іду в Амстердамі, кругом слони і верблюди. Спочатку лазив по стінах, а потім лазив по стелі, І танцював я з пінгвіном,
лазив по стінах, лазив по стелі. танець пінгвіна,
танець веселий,
страшно веселий.
Раз, два, три, чотири! Чувіха, то не ти мене загрибала вчора?
Ні, це Катерина Осадча і програма "Кучеряве життя". Андрію, крім кучерявого волосся, не було ніяких інших креативних ідей артистичного образу?
Була одна ідея все время носити якісь дебільні капелюшки. Але мій бухгалтер сказав, що не стригтися, то економічно вигідніше.
Андрію, кажуть, що вас з Могилевською пов'язують якісь стосунки. Можна знати, які саме?
Однозначно сексуальні.
Тобто?
Та чувіха позичила мені гроші і зараз грає мозги, щоб я їй віддав.
А якщо серйозно, чи було щось у вас з Наталкою Могилевською?
Мала, від мене ти нічого не взнаєш, а від Могилевської тим більше, бо вона могила.
Андрію, в 2012 році до нас до України приїде чимало туристів. Як ти думаєш, чи маємо ми що їм показати?
Більше того, чувіха, ми маємо не то, що показати, маємо що розказати. І ти готуйся, ми співаємо. Поїхали!
Заходьте, туристи, раді вам таксисти і валютний махінатор, щоб без паспорту міняти. Всі вам дуже раді, навіть у Верховній Раді. Рада та, що не працює, тільки Фемин протестує. Голі дівчата вийшли на Хрещатик, протестують дівчата, щоб протестувати. Голі дівчата бігають по місту п'яні, голі дівчата для капіталістів.
Доброго вечора! З вами знову я, Катя Осадча. І у нас в гостях група "Шкрябін". І у нас наступне запитання. Всі знають, що ти, Андрій, був ведучим програми "Шиканемо".
То була дуже <laughs> цікава історія. Приходить до мене президент компанії «Шейк», каже: "Чувак, давай замутимо програму «Шиканемо». Я кажу: "Малий, ти запізнився". Приходить до мене президент солодкої водички «Байкал», каже: "Давай замутимо програму «Биканемо».
Андрій, а давай прямо зараз зіграємо з тобою у програму «Шиканемо Бейбі».
То є як?
Ну, ти мені даш 10 тисяч гривень, а я їх за 5 хвилин протрачу у барі.
Давай ліпше зіграємо програму «Шиканемо по-жмеринськи».
А то як?
Я тебе відвезу у Жмеринку, і ти за 2 роки маєш заробити 10 тисяч гривень. А то є нереально, пацани провіряли.
Андрію, і таке банальне запитання: творчі плани, пісні, кліпи.
Плани такі, що ми зараз хочемо заспівати пісню про те, як в лапках шикує наш український народ. Пісня так і називається «Пісня українського уряду».
Давай виключим світло і будем мовчати, щоб чути в свій адрес триповерхові мати. Давай виключати світло, воду і газ. Нехай проклинає народ усіх нас. Давай відключим в Україні усе. Подивимося, де народ ресурси бере. Давай все відключим, бо нас дуже цікавить, як зводить народ кінці із кінцями. Давай приймемо в законі додаток, щоб люди платили за повітря податок. Субсидії цей закон міністрам дає лиш тим, хто повітря регулярно псує. Ми приймем податок на народні доходи, щоб люди жебрачили у переходах. На життя ми зробим податки конкретні, а також на життя, життя після смерті.
Якщо хтось не знає, Катерина Осадча готується до своїх програм.
Чоловіка, а підійди до мене. Трохи розвернись. В другу сторону. Нахились. Чекай, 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 ще не хвилин. Пацани, то ваш гонорар.
Андрію, наша програма закінчується. Що би ти хотів побажати усім телеглядачам?
Мала, можеш іти знімати грим.
Дякую.
А всім глядачам хочу сказати, що того року Україна святкує 20 років незалежності. Ви знаєте, 20 років тому назад пам'ятаю себе в потертих джинсах з довгим волоссям. В шапці презервативці і дивлюся, що нічого не помінялося. Залишилися іно старі фотографії. Поїхали.
Здається, що то було так давно, всі 20 років майже як у сні, і пролетіли наче НЛО юнацькі роки незалежності. Я хочу, щоб наступні її роки у кожної української сім'ї, щоб з позитивів спогади були, а з негативів фотографії. Старі фотографії на стіл розклади. Нові фотографії, де ми вже батьки. Щоб бачили доньки наші і наші сини. Бо наша історія — це ми і вони.